Ви дивитеся «Час Тайм», продовжуємо випуск. Рух «Захопити Волл-стріт» активно набирає обертів. Протести проти великих корпорацій поширюються різними містами Америки. Демонстранти звинувачують світовий фінансовий центр у рецесії, за яку доводиться платити робочому середньому класу. Мітинги розпочинаються навіть в найзаможніших містах Америки, а до учасників акції приєднуються студенти елітних навчальних закладів. На одному з таких протестів у місті Нью-Гевен, штат Коннектикут, побувала Анна Полуденко.
Нью-Хейвен – невеличке містечко у двох годинах від Нью-Йорку. Тут знаходиться один з найдорожчих університетів країни – Єль. Цей регіон традиційно вважається заможнім, однак навіть тут чимало незадоволених ситуацією в країні.
Я виступаю за справедливе ставлення до людей, за зменшення влади корпорацій, бо тоді немає особистої відповідальності. Навпаки, кожен повинен нести відповідальність за свої дії.
Місцеві демонстранти вийшли на вулиці під такими ж гаслами, як і люди в інших містах країни. Ми дев'яносто дев'ять відсотків населення. Мільйонери, ваш час скінчився. Критики звинувачують учасників спонтанно народженого руху у відсутності сформованих вимог. Однак самі демонстранти кажуть, що знають, чого хочуть. Поміж іншого, вони вимагають проведення банківської та податкової реформи, рівноправ'я при розподілі прибутків, створення нових робочих місць в екологічно чистих галузях.
Я підтримую ідею створення робочих місць, але не просто будь-яких. Я за те, щоб більше людей працювало на екологічно сприятливих виробництвах, а не їхали працювати за пентагонівськими контрактами за кордон.
Подібний протест у Нью-Хейвені для багатьох може здатися парадоксальним, тому що тут одразу за наметовим містечком уже видно червоні корпуси одного з найпрестижніших і найдорожчих навчальних закладів країни – Єльського університету, деякі студенти якого, до речі, також приєднуються до протестуючих. Як студенти, так і інші учасники місцевого протесту висловлюють свою позицію мирно.
Well, right now we're here for peace and just justice.
Ми тут заради миру, справедливості та рівних прав для всіх.
We want all people to have a fair shake.
В об'єднанні молодих республіканців Єльського університету виникла ідея організувати свою контракцію. Молоді республіканці планували оприскувати учасників акції «Захопи Нью-Хейвен» освіжувачами повітря. Втім, після погрози арештом від місцевої поліції альтернативний протест скасували. Анна Полуденко, Голос Америки, з Нью-Хейвену, Коннектикут.